Всім доброго дня. Сьогодні ми вже робимо уборочку. Таку вже капітальну. Вже вони починають просипатися, лимончики. І нам робиться цікаво вже за ними дивитися. Ми і так непогано дивимося за ними цілу зиму. Но зараз особливо пішло. О, Раєчка вже поприбирала градку, буде висаджувати цибулю, салатки, да, Раєчка?
Ну, салатики ще не буду, а цибульку то буду. Ну, вже, напевно, сьогодні не встигнемо, бо дуже багато роботи. Поки з цих стілажів позмітали землю, трошки листя де-не-де, передивилися, котрий хотів відкрити е, корінну шийку, бо з часом, от як ви садите лимон, він е, росте і коріння його зсуває донизу.
Заглиблюється.
Да, і він заглиблюється. Це ми всі нині передивилися, повідкривали е, корінні шийки. Подивіться, першим ділом в нас вже просипається Вашингтон.
Ну, покажи.
Бачите, вже от він повністю вже хоче от, просипатися.
Да, да.
І клементини теж починають просипатися. Вже чують весну. Цього року якась така зима, не то зима, не то весна.
Що ти сьогодні мала робити?
Ех, що я ще мала багато чого сказати, але то таке. Е, так, ми грязні, ну нічого, нема коли передягатися. Сьогодні пробуємо меларозу. Вже, я не знаю, може її треба більше, щоб вона дозріла чи що. Але вже хочемо, щоб трошки відпочило деревце, і ми її зірвемо. Ви знаєте, я така далека, я раніше думала, що це лимон, а оказується, що це йде бергамот. У тисяча сімсотих роках він рахувався лимоном, а вже з тисяча вісімсотих роках це вже рахується бергамот. От ми хочемо сьогодні його розрізати і подивитися, і понюхати, і попробувати, що ж це за бергамот такий. Е, кажуть, коли він цвете, він пахне розою, такий в нього ніжний запах. Хоча ми не звертали уваги, бо в нас як тут все цвете, то воно все пахне і не розбереш що. Е, сам корчик компактний. Е, ми завжди на нього нарікали, що він невеликий. А оказується, це спеціально такий сорт, що він да, для кімнатного вирощування, він великий не виростає.
Виведений, да?
От я думаю, і він так довго ніби росте. От подивіться, два, е, дві прививки весняних, і оце вони отак.
Ми думали, що це таке листя в них покручене від якоїсь болячки. Оказується, це таке листя в нього повинно бути.
Да, воно має таке свойство, таке воно цікаве. Що, Вітя, я зриваю її, цю меларозу.
Да, звісно.
Це є бергамот, зараз будемо пробувати. Він
Крепко сидить. Крутани його. А, пішов.
О, ні, ви, випукнувся. Бачите, дуже, чим він такий інтересний, він має вигляд фонарика, ніби фонаричок такий е, з цими, от, бачите, ніби во, з проміжками, такий цікавенький.
Угу.
Він е, цвів і замножує гронами, але Вітя ті грони, вже було у нас відео, пообривав, лишив от його одного, бо він думав, що йому погано, і він його відорвав.
Достиг він.
Да, бергамот.
Да.
Запах такий бергамот. Борнео, мені нагадує Борнео запах.
Дай.
Ану.
Угу.
Правда?
Гарний, ніжний.
Запах ніжний. Ну, він має нотку апельсина десь далеко.
Давай, бацай його.
Да, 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 десь далеко має так різати.
Не так, але буде так.
А він має, він без кісточок, так що я ріжу.
<laughs> Да.
Е, Мелароза не має кісточок, по-моєму.
Давай, давай, давай.
Тож так ти казав?
Та ж все добре, я щось скажу тобі.
<laughs>
<laughs> Ого. А що, нема кісточок в ньому?
Ні, він не має кісточок.
А ти про нього начиталася.
Да, я прочитала, що він не має кісточок.
Дуже цікавий, я ще його не бачив у розрізі.
Запах дуже е, бергамот.
Дві.
От в розрізі прям чути бергамотом.
Ану, поставив я.
Е, ну, як сама шкірка, от я нюхала, віддає мені апельсинкою.
І перегородки в нього майже немає. От дуже-дуже маленькі в нього перегородки.
Так, е, Вітя спробує, бо я...
Ну, для чого?
Ти цямкаєш, я не цямкаю.
Тут тоненький виріж мені.
Та, так, як ти просив. Зараз ще смакові качества, що він там?
Тож візьми з'їж.
Ні, ти що? Ну, бергамотом чути. Запах бергамоту.
Ну, щоб сказати, що він дуже там важний. Ну, да, ну кислий.
Кислий, ну, кислий, ну, це зара... ну, він має своє, цей заради оцього запаху бергамоту. От, це оця, да.
Ну, цікавий. Не, не такий кислий, як, як оці павлівські, ці всі в місті взяти.
Е, ну, взяти, бер... у нас є Борнео, Борнео це лимон.
Ну, ну класний. Покажи Борнео.
Бо... Борнео це є лимон.
Блін, Борнео, оце, оце мені подобається він.
Е, він, він, да, в нього дуже велике гарне листя. От, плоди можуть бути, я читала, до вісімсот грам. Но у нас не було таких плодів. Я хочу його нині.
Ой, ти вже зірвала його. Давай.
Е, шкіра пахне солодка. Немає цього запаху бергамота. Зараз ми його...
Ще ти його подивимося, ще його. Ну і з кістками. Блін, ну Борнео краще пахне, вода дала понюхати.
Е, Борнео йде з кістками, тому що його використовували колись як замість підвоєм.
Ну, Мелароза дуже вважається рідкісним сортом.
Да, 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 да.
Мело.
Вона, ну як по мене і для мене, вона ніби трохи вибаглива, вона в нас щось погано росте. Я не знаю, може хтось вміє її гарно вирощувати. Ну, о, бачите, Борнео дуже багато має кісток. О.
Угу.
А ну, нюхай.
Гарно.
Пахне гарно.
Да.
Да, бергамотом також. Но в е, меларозі більш насичений запах бергамоту, ніж, ніж в Борнео.
Ну, зрівняй їх два, два без.
І вона, бачите, на, в середині як апельсинка.
Да, ну насчет вона.
Це є лимон. Оце є лимон.
Ну, Мелароза насчет от красоти, то вона дуже гарна. Ну, Борнео, бачиш, він такий.
Борнео є запах, ну не то, не то, не то, не то.
Тобі Мелароза лучше подобається, да?
Ну, по запаху бергамота, то да, мелароза краще.
<laughs>
І ще зараз один зріжемо центральний. Зараз подивимося. Так. І центральний у нас який, Вітя? Сьогодні вже можна і рубати.
О, почекай, пока- покажемо, що це таке цей.
Це є бергамот. Бергамот Фантастика, він один плід. У нас такий один великий, бо вони обично менші трошки, а це один великий.
Отаке деревце і має один плід.
Ви знаєте, бергамоти рахуються найдорожчими з цитрусів, тому що в них вся цінність – це шкірка і оце ефірні масла, які з них виробляють. Його використовують дуже в багатьох сферах, але найдорожчі і найбільша сфера – це парфумерія. Оказується, я <laughs> раніше також цього не знала, що е, має оця олія бергамота, має таке е, властивість, таке вещество таке, що додається в парфумерії. Ну це тільки в дорогі духи, бо в дешеві ніхто його додати там не буде. І оце вещество, воно зв'язує запахи, щоб не вивітрювалися. Тобто роблять духи більш стійкими і більш е, такі, щоб аж шлейф був від них.
Да, без нього ні, ні одна парфумерна
Ні, да, фабрика не, особливо це е, Фра, е, ну, Франція.
не Франція не працює.
Франція, Іспанія.
Він повинен по- бути по-любому додати цю олію цю.
Да, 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 да. Е, вирощують бергамоти в Італії, саме це їхня, саме най, як то кажуть, звідки вони пішли. Навіть я читала, що назва бергамот пішла з одного міста в Італії Бергамо. Тому так назвали бергамот на честь ніби нього. Їх є кілька сортів, якісь там дуже важні, є Фантастика, є Фемінело, є Кастаньяро. А в нас,
Оце, це, ви щоб розуміли, це вже його окрас.
да, да, він не буває дуже там аж жовтий, чи ж його вообще, його взагалі зривають в таких зелених, зелених.
Не таке, як, не таке, як Мелароза. Да, зеленим.
Для переробки на масло то зривають зеленішим його. Е, в Італії прям є такі, е, так як в нас фабрики от використовують, там переробляють, так само в них іменно переробляють ці бергамоти, що навіть колись, каже, жінки носили їх на голові в кошиках, і їм оце масло терлося, і каже, що в них дуже були класні коси, дуже модні.
В кошиках.
<laughs> Каже, що дуже воно використовується в парфумерії, в косметології, в медицині. Ну, коротше, супер. Тому він є такий дорогий.
Е, вот, вот, теж він.
Фемінело. То фантастика, а це фемінело. Багато на ньому плодів. Вже ми скільки зірвали, да, Рая?
Да, да. Ну, е, зірвали перший, е, що він дозрів, а це вже, типу, виходить, другий його, що він угодив.
Да. Ну, бачите, що один плід, то один на дереві, то який він великий виріс. От що то.
Ну, пахне дуже гарно, бергамотом пахне. Е, поки Борнео відкладу в сторону. Е,
Він повинен бути жовтіший. А ну.
да, оце. Е, кстати, се, да.
Дай, дай мені понюхати, гарно пахне.
Е, серединка не така е, важна, як сама шкура, щоб ви знали.
Блін, пахне, пахне.
<laughs> Так.
А мені серединка подобається, а ну серединка.
Е, вони кислі середини. Ну, бергамоти, ну, теж кислі. Ну, запах обалдеть. Я, я вже даю нюхати телефонові. <laughs>
Да, запах в нього. Ну покажи, постав, зрівняти. Ну, от, от така серединка в нього класна.
Ну, бачиш, мелароза, вона має нотку апельсина десь.
І це, і теж.
А це вже лимон іде. Серединка точно як у лимона. Ну, він має запах, але не такий виражений, як у бергамота.
Да, бо де, деякі думали, що бергамот це трава. Ми, я колись теж думав, що бергамот.
Я теж думаю, чай з бергамотом, чай з бергамотом. Ну, який там бергамот? Думала, трава якась, а оказується, це чай, во, бачите, з чим ми п'ємо. Ну, хоча там додаються лише, напевно, ароматизатори.
Вже сьогодні будемо чаї.
Жорсткий, оцей такий більш такий, знаєте, як от є духи, є солодші, а є е, крепші, як то кажуть, оце крепший, це солодший.
Слухай, але, але Мелароза, дивись, вона сама краща. А зараза, дивись яка. Угу.
Тому вона мела роза, тому вона роза. <laughs>
<laughs> Але прихитлива, це не каже зможе.
Апель... Має десь такий запах апельсина далеко.
Цікаво, цікаво, так.
Да, да. От такі. От сьогодні ми будемо, от, нам, на, на сьогодні тут нам хватить на цілий тиждень чаювати.
Да. Нам вже чаї ганяти капець.
Да. Бо е, от що мені подобається, оце чай з бергамотом, от, навірно, що саме найкраще.
Вона постійно мені вечором каже, воно мені з бергамотом.
Да, мені чайочок з бергамотом. От з бергамот, ну, клас, подобається мені. А от я показувала, от дві мелароски є от такі у нас. Не...
Що, на, ти можеш комусь підогнати, да?
Ну, якщо хтось захоче.
<laughs>
А от яке дерево виросло за три роки.
Да, да, три роки. Та ну мені кажеться, що йому вже й до четвертого доходило.
Оце
Таке.
йому от три роки. Ну, дуже воно, мені кажеться, отаке. В кого маленьке вікно хіба що. <laughs> І щоб, ба...
Да, да.
І щоб мати що бавити. От для цього. Ну, цікавий, цікавий сорт. І для своєї колекції, звісно, його потрібно тримати.
Да.
У нас ще є одна, але Вітя сказав, не сміть.
Того, того навіть не показуй.
<laughs> А от
Ну нащо ти його показуєш? То ні.
ще є от така.
Але він каже, це моє, не лізьте до неї, я собі. Вона, кстати, починає вже вегетувати.
Да, ну вона теж така не, не, не ухти, але в, за два з половиною роки отаке деревце, то
Ну, е, да, да, да. Ну, дуже, я ж кажу, дуже вони...
в мене на нього є плани. Хочу
Аркобалено. Вітя, я щось знайшла три штуки, такі гарні, вони вже, в них вже починається вегетація в цього аркобалено.
Аркобалено. Ну,
Угу. Сьогодні пере...
теж ще, ще, ще ми не бачили з нього плодів.
Да, плодів ще не бачили, ще будемо.
Так що,
О, санбокани вже хочуть вегетувати, вже я теж нині перекладала. Санбокани хочуть вегетувати. Ну, вони, мені кажеться, а от це що таке? Санбокан, бачите, вже повністю в нього вегетація йде.
да, ну, у нас їх пару штук. Ми їх поки держимо, ще плодів ми з них особо не бачили. Невеликі вони.
Ем, Таїті десь я бачила, теж вегетує.
Це Таїті?
Ні-ні, це мандарин Фортунелла. Чи Фортуна? Фортуна, мабуть.
Фортуна.
Фортуна. От. І... А ось ще один аркобалено.
Ага.
Бачите, дивіться, який. Тоже в нього гарна сила росту. Або Таїті. Це всі річні прививки, це їм порокові, бо це з тої весни.
А, а ну, е, покажи Валентина.
Памело.
Памела.
Нині малий каже, коли ми будемо вже памело? Він каже, я не знаю, яке у мене буде памело, каже. О, бачите, це річна прививка. Оцій прививці рік.
Угу.
Е, починають просипатися мої осінні прививки. Тобто, от це вже майже під осінь я щіпляла. Оце все під осінь прищіплене. Бачите, во, починає вже Вашингтон повністю просипатися. Е, стояли вони два місяці в спокої, так що їм вже можна просипатися, хай вже просипають.
Е, ну, друзі, ми поки їх не, не відсилаємо.
Бо вони маленькі.
Е, да, вони маленькі. Ну, от такий, куди він?
О, бачите, Вашингтончик, куди? Це осіння прививка, куди? Він тільки починає просипатися. Оці ось.
Він навіть той стрес може від одної людини до другої може не витримати.
А ще знаєш, що я знайшла? Я ще навіть знайшла осінню прививку ем, цього, аво, Санбокана. Бачите, всю зиму перестояв, ну пів зими можна перестояв і осінь. І він буде от зараз через пару неділь він почне вже вегетувати. Санбокан. Це осіння прививка, ну під осінь.
Карубару.
Так що краще прививайте лимони весною, тоді вони краще вам скоріше виростуть. Бо осінь, це зима, вони будуть стояти в такому ступорі, поки... Ну, ми їм дали можливість перезимувати. Два місяці вони пере... Навіть вже, подивіться, павловські оці вкорінені, я їх висадила осінню, і він вже А, і ще одне хотіла відповісти. Питають нас часто, ну якщо він вкорінений, він буде в мене родити? Подивіться, він вже цвіточки вибиває.
Квіточку, да.
Хоча Павловський цвіте на другий, третій рік, але просто ж гілка взята вже більш, да, з плодоносящого і вже більш визрівша гілочка була, і тому вона вже, бачите, пускає е, цвіточки.
Сплодоносяч.
Ну вони їх треба пообривати.
Не надо поки.
Ну, ти хочеш пізніше, щоб він не цей, да?
Ну, хай, не та як вийшло вже.
А вон, бачите, вже також. Оце всі.
А о, це гілочка йде вже.
Да, вже йде гілочка. Це все ось висадила, я вже чисто осінню, Вітя казав, не висаджуй. Я кажу, я їх висаджу, хай вони собі будуть. От. Ось такі справи. Коротше, що вам можу сказати? З оцих, запах зараз тут бомба стоїть. Кожен лимон по-своєму дуже класний. І мелароза хороша, і бергамот хороший, і борнео дуже хороше, ми його любимо.
І це все, бачите, воно росте все в ринках. Оце, що воно зірвало, оцих три сорта.
А я кажу до Віті, представляєш, кажу, от він такий популярний бергамот, його вирощують в Італії. І ми в такому, можна сказати, селі <laughs> також вирощуємо бергамоти.
Да, класно.
І п'ємо чай з настоящим бергамотом, а не е, купуємо, хоча оці дешеві чаї, вони не йдуть з настоящим, там більше ароматизатори йдуть, чим натуральні. Дуже він, я ж кажу, начиталася за бергамоти, вони дуже, дуже дорогі. Колись казав, що за літру можна було оцього соку купити олії, можна було ціле состояння.
Не, не соку, а олії.
То було, каже, най, да, каже, найбагатша людина колись була в Італії, хто мав от сади оці, хто мав ці бергамоти, вони і зараз, мені кажеться, люди мають, тому що вони збувають його вскрізь, і в медицину, як я вже вам казала, а особливо парфумерія.
Машину купити. Сади.
Оці дорогі духи французькі там.
Так само ванну, да, кидаєш.
О, да. Його навіть дають оце, щоб дихати, ароматизатори в квартирі, да, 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 типа дихають ним.
Інгалятор, типу.
Читала, що він не, не збиває тиск від депресії, від для нервової системи. Ну, дуже багато має в собі корисних цих веществ вже.
І головне, що він росте.
Да, він росте.
Він росте.
Він гарно прививається. От я це...
Що покажеш ще один, я тебе переб'ю. Вон той великий піднеси, він ще в нас один є. Ні?
Е, зараз, що, що?
Бергамот.
А, зараз, зараз дойду. Во, осіння прививка бергамота.
А, да, кстати, є.
Оце є фемінело. Бачите, це я його привила. Я не думала, що він...
Це ти його привела?
Да, це мій. Це...
Ти його не, ти його не продаєш?
Ні, він маленький, він, він, він мій.
<laughs> А головне, головне то, що я прививаю, воно швидко продає.
Ще є десь. Я їх кілька штучок привила була. Ану, трошечки я тебе попру назад. Я вже ніби й знаю, де і що, і як.
І хто? Зараз чекайте, бо я нині тут таке поперекладала, що я вже не знаю, що і я, що, що куди я поскладала. Ще заставила нині малого, він мене нині перемивав вазони всі. І ми почув, що ми будемо щось робити, і вже втік, вже немає його. Ще в нього є одна робота, і він вже...
Так, ладно, не шукай. Покажи мені, покажи ще, ще одне дерево, яке на вікні може компактне бути і рости. Вот воно, рай. От, достань його.
Ой, Боже, спушив так землю, я не годна, прям чуть не провалилася.
Тільки... Дивіться, яке дерево.
І має два плоди.
Да, вот, теж бергамот.
Один.
Піднось, піднось, щоб коріння, ага.
От.
Дивіться, яке класне на вікні би. От таке би росло би гарно в горшочку.
Фантастика. Е, фантастика, я читала, що вона типу рахується більш урожайніша, хоча фемінело, у нас є і фемінело, і фантастика, між ними практично не, немає різниці, практично немає.
Не можемо, не можемо знайти різницю. Не може.
І по плодах воно однакове, і по росту однакове.
Ти...
Бачите, все треба зрізати, покажи. Воно вже не стебла, їх треба, бачите, зрізав, і воно зразу пішло в сторону. Во.
Це, це я все зрізав весною.
Да, во, подивіться. Бачите, от, де зрізав, зразу попустило знизу бокові гілочки.
Ну, тут такі плоди гарні.
Це теж його <laughs> любімчик, це твій любімчик.
Да, да, да. Я з нього прививки беру, так що.
Да, він, бачите, має багато гілочок, ми його будемо брати на прививку з нього десь, якщо цього року я хочу його привити. Він мені сподобався, так як в прививанні він не дуже вибагливий, і в рості ніби він також не дуже вибагливий.
Так що, якщо десь маєте теж змогу десь його придбати, придбайте, дуже цікаві.
І в догляді Борнео також вони не вибагливі. Кажу Борнео, боже, бергамоти вони не, не вибагливі. Так як звичайні цитруси.
Все, друзі, гарного дня.
Так, да, будемо ще далі щось робити. Ми сьогодні дуже багато, у мене вже починається роботи, треба висаджувати, перемили. А вони нині малий перемив Павловський теж заставили його, щоб не лежав.
Да, перебрали.
Повністю перемив листочки від цього сажистого грибка дає. Будемо вже тепер, просипаються лимони, і ми будемо просипатися також. Всім гарного дня, гарного вечора, щоб ви були щасливі, здорові і всього найкращого.